У Сполучених Штатах Америки заявили, що підтримують Володимира Зеленського, якщо той виявить бажання розпочати мирні переговори з Росією. При цьому у які терміни це має відбутися, вирішуватиме Україна. Про це повідомив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Почалося. Іншими словами, я хочу сказати. За його словами, Україну підтримують у будь-яких процесах із забезпечення справедливого і тривалого миру. Проте кінцеве рішення залишається за Зеленським, наголосили у Сполучених Штатах Америки. Але вже, ви бачите, нас вже підштовхують нашого президента до цих перемовин, коли нас б'ють, а ми маємо поговорити з ними. Просто поговорити, замість того, щоб ні, ми відповідь не можемо так дати. Ви можете так легенечко, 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 а так далеко вдарити, я зараз про далекобійну зброю, не можна. Можна сісти за переговори, давайте поговоримо. Все. Йому можна бити будь-куди, а ми можемо бити там в якесь там місце, різкою, легенько, по сідницях того Путіна. На жаль, це трішечки емоцій.